Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, як наші емоції відображаються на роботі нашого кишковика, або навпаки, і про це ми запитаємо у професора Олени Губської. Доброго дня.
Доброго дня. Можна поставити питання інакше. Чи впливає кишковик на стан нашого емоційного сприйняття життя?
Навіть так.
Тобто це про те, що вони абсолютно між собою пов'язані. Дійсно. І коли ми нервуємо, я думаю, що будь-яка людина в житті, ну, вона пам'ятає, щось перенервувала і з ним щось не так. Ну і тому така хвороба загальновідома, як ведмежа хвороба. Перенервував і побіг, тому що в людини діарея. Є і в собі стримає, вона не проявляє якісь емоції, і воно також, це стримання, воно може відобразитися, але вже у вигляді закрепів на роботі кишковика.
Угу.
І не лише кишковика, а тих мешканців, які складають кишковий мікробіом.
Тобто людина, якщо має проблеми із кишечником, кишковиком, вона може не відчувати себе щасливою, так?
Кишковик, ну, якщо навіть він не має такого, ну, зрозумілого, чіткого, скажімо, органічного захворювання, але він має якісь дисфункції.
Угу.
І такі дисфункції, вони відображуються у так званих функціональних розладах травлення. Знову ж таки, найпоширеніші і найвідоміші – це синдром подразненого кишковика. І оцей синдром подразненого кишковика, який, ну, здається, що немає органічного субстрату, що там таке не так, але він так заважає людині жити. Останнім часом ми все більше дізнаємося про те, як працює кишковик і хто там мешкає. Там є величезна кількість мешканців, і ці мешканці, ну, тобто ті мікроорганізми, вони складають так званий мікробіом кишковика. І от далі цікаво, що на сьогоднішній день вже дослідження ведуться в бік того, що не сама ентеральна нервова система от так пов'язана з мозком, що вона регулює настрій, емоції і таке інше, здоров'я чи не здоров'я. А отже, мікробіом, він формує тенденції до здоров'я або підтримує і формує нездоров'я. Вони подібні до тих рекомендацій, що ми маємо для загального здоров'я організму. Тобто, треба вірно, здорово харчуватися, треба рухатися, треба спати в нормальній кількості нормальним глибоким сном, треба підтримувати здорові нормальні емоції і гарні стосунки. І тут важливо, що коли ми говоримо, а чим же саме харчуватися, або чим годувати наш мікробіом, наших мікроорганізмів.
Угу.
Тут я скажу, ну, таке найпростіше, що їжа має бути максимально різноманітна. В основі здорового такого харчування і годування наших бактерій є Свіжі овочі, фрукти, які ми можемо представити собі у вигляді райдуги.
А ще всі знають такі поради, що для цих корисних бактерій слід вживати пробіотики або йогурти з корисними бактеріями. От що ви думаєте з цього приводу? Чи варто додатково це вживати?
Дійсно, кисломолочні продукти, вони є корисними, вони є дуже важливими. Ну, за окремих умов, коли люди дійсно мають проблеми медичні, наприклад, лактазна недостатність. От тоді можна казати, не споживайте, або все одно ви можете знайти кисломолочний продукт, який ви будете вживати в мінімальній кількості, яку ви нормально будете переносити. І тепер щодо пробіотиків. І дійсно, от зараз нова така формується навіть новий термін, який склався, він має назву психобіотики. Це саме ті живі культури, що сприятимуть здоров'ю вже нашої психіки, нашого головного мозку. Це одне. А друге, що є ще пребіотики, тобто ті речовини, які сприятимуть нормальному розвитку мікрофлори. І пребіотикам, ну, вважаються харчові волокна.